Вони нищать ворожі дрони, гвинтокрили, літаки на Запорізькому напрямку. Є для цього мобільні пересувні групи та працюють і зі стаціонарних позицій. У нічний час стають у пригоді прожектори, розповів Суспільному боєць 108-ї окремої бригади територіальної оборони на позивний «Хват». Маргарита Галіч далі.
Ось так по команді військовослужбовці зенітно-артилерійського взводу 108-ї окремої бригади ТРО виїжджають на позиції, аби збивати шахеди. Боєць на позивний «Тесла» в цивільному житті працював електриком.
Звук візуально бачиш, передаєш по рації азимут, звідки летить, куди летить, і ураження, відеозйомка, прожектор. Час, все це треба налагодити. Головне попасти, звісно, в двигатель, там йому, якщо в двигатель крила, ну це кусок фанери.
Військовослужбовець на позивний «Псіх» працює з кулеметом М240.
Це дівчинка. <laughs> Чистю просто вовремя і все. Убойна сила 1,5 кілометра. Ну, нормальна машинка.
Що з нього можна вразити?
Та все, що летить на висоті там 800 метрів, щоб я бачив.
Чоловік розповідає, ворог запускає безпілотники за будь-якої погоди. Аби оминути наші радари, наприклад, шахеди, скеровує дуже низько.
50 метрів його ніхто не бачив, менше навіть летить. Передають там скорость, яка є, приблизительна скорость. Ну, вони зараз літають, ниже скорость 500 км в час, вот эти нові. Это очень тяжело.
Військовослужбовець Кльопа працює з ПЗРК «Ігла» та «Стріла». Каже, за допомогою них можна збивати гвинтокрили та літаки.
ПЗРК «Ігла». Зона ураження вверх 2,5 тисячі метрів, дальність понад 5. Тільки він входить в зону враження, робимо накол, беремо його на ціль, ведемо, супроводжуємо. Якщо піймали, одразу випускаємо.
В цивільному житті Кльопа був шахтарем на пенсії. Чоловік додає, ворог швидко вчиться на своїх помилках і зараз змінює свою тактику.
Міняє маршрути, міняє курси, по черзі запускає, там багато. Зараз уже пустишки літають, а потім уже той, який несе безпосередньо взривчатку.
За словами офіцера Хвата, є як мобільні групи реагування, так і стаціонарні позиції. Аби виявити та збити те, що запускає ворог, треба працювати командою і швидко передавати інформацію іншим бригадам. Хват розповідає, що ворог кожен раз намагається виявляти позиції військовослужбовців ППО.
Від початку 23-го вони досить нахабно себе поводили, атакували наші позиції, зокрема, це були гвинтокрили і Су-25.
Десь близько 3-4 місяців ми боролись з цим, були пуски, хлопці відпрацьовували всіми наявними у нас засобами, і ми добились того результату, що десь до початку літа вони не заходили в нашу смугу, зараз так і тримаємо.
Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.